У житті трапляється так багато надзвичайних випадків, які іноді вражають до глибини душі. Але про них мало хто знає, а ми б хотіли, щоб про це дізналися всі. Сьогодні ми розповімо вам реальну історію, яка точно не залишить вас байдужими, з якої ви дізнаєтеся про справжню відданість вовка людині. Ця історія сталася в лісах Росії. Жінка на ім'я Валентина зі своїм чоловіком лісничим жили в будинку в дрімучому лісі, а єдиним охоронцем на обійсті господарів був собака, чимось схожий на вовка. Одного разу в будинок прийшло нещастя. Рано вранці сталася пожежа. У цей час господар і його маленький син ще спали, а їхня мати пішла пішки до найближчого села, щоб купити продукти для сім'ї. На диво, собака замість того, щоб рятувати власне життя, кинувся у вогонь і зумів витягнути з нього дитину. На жаль, чоловік Валентини загинув у вогні. Тварина сильно обгоріла, рятуючи дитину, але вижила. Через деякий час Валентина знайшла в собі сили переїхати в інше місце, яке знаходилося в сусідньому лісництві. Вона жила одна в лісі разом з дитиною і собакою. Місцевість, де вона оселилася, славилася великою кількістю ведмедів і вовків. Але жінка не мала іншого вибору і мусила пристосовуватися. Спочатку все було тихо і мирно, але раптом її собака кудись зник. Жінка дуже занепокоїлася, адже це був єдиний охоронець у родині. Накопичений стрес від подій попереднього дня плюс зникнення собаки зробили свою справу. Жінка відчула, що її самопочуття помітно погіршилося. Через кілька днів пес повернувся, але не сам. Він привів із собою вовчицю. Як йому це вдалося, незрозуміло, але вона явно не мала наміру повертатися до лісу. Втім, вовки не мають такої звички жити поруч з людиною. Тому завжди, коли жінка наближалася до вовчиці, та починала на неї гарчати. Через деякий час гостя перестала проявляти агресію і навіть почала підпускати жінку до себе. Валентина відразу зрозуміла, що така поведінка неспроста, і не помилилася. Хижачка слабшала. Було видно, що вовчиця захворіла. Коли тварина ледве дихала, жінка вирішила підійти зовсім близько. Вона зробила їй укол з ліками і почала доглядати за нею. Лікування пішло на користь, і через 4 місяці у вовчиці народилися вовченята. Але одного разу до їхнього будинку потрапив ведмідь. Пес знову проявив героїчну поведінку, але загинув, захищаючи свою господиню. Жінка поховала його поруч з усіма почестями. Як не дивно, після цього випадку вовчиця не покинула жінку. Про те, що у Валентини була собака і дикий звір, знали багато людей. Одного разу чоловік, їдучи на возі, побачив перед собою на дорозі вовка.
Він одразу схопився за рушницю, але прицілився і, придивившись до тварини, зрозумів, що перед ним та сама вовчиця, яку він не раз бачив з Валентиною. Звір поводився дивно, ніби хотів щось показати. Недовго думаючи, чоловік вирішив піти за твариною. Вона привела його до будинку своєї господині. На жаль, на той момент Валентина була вже мертва. У неї стався серцевий напад, спричинений подіями попереднього дня. Тієї ночі все село не могло заснути. Вовчиця не припиняла виття до самого ранку. Після смерті жінки вовчиця з вовченятами пішла до лісу. Через 3 роки її знайшли мертвою на тому ж місці, де був похований собака Валентини. Селяни поховали її поруч з могилою собаки. За словами місцевих мисливців, вовченята й ті, що залишилися без матері, виросли, але ніколи не нападали на людей. Мисливці, з іншого боку, ніколи не полювали на цих вовків. Люди цього села досі пам'ятають відвагу вірного пса і відданого вовка. Якщо вам сподобалася ця незвичайна історія, обов'язково залишайте свої коментарі та діліться нею з друзями. Всім до побачення!